Про головне 11 січня. Фінляндія не збирається відкривати кордони з Росією, а слідом за Естонією Велика Британія та Польща вирішили допомогти Україні повернути чоловіків додому для мобілізації. Докладніше далі. Окупанти продовжують рівняти з землею Харків. Ввечері 10 січня російські окупанти вдарили ракетами по центру міста. Пошкоджено готельний комплекс, постраждали 11 людей, у тому числі іноземні журналісти. Двоє поранених у тяжкому стані. Скандальний законопроєкт щодо мобілізації повертають Кабміну. 11 січня Верховна Рада планувала розглянути законопроєкт на погоджувальній раді та профільному комітеті. Причому у закритому режимі, тобто із дотриманням усіх вимог законодавства щодо роботи з таємною інформацією. Проте, за словами присутніх у раді нардепів, за підсумками ради законопроєкт відкликали з розгляду. Депутати побоялися взяти на себе політичну відповідальність за скандальний законопроєкт, у якому деякі положення прямо порушують права людини. Слідом за Естонією ще дві країни згодні допомогти Україні повернути чоловіків додому для мобілізації. Консульство України у Лондоні закликало українців, які приїжджають до країни, стати на військовий облік. А у Польщі готові створити необхідні умови, щоб українські чоловіки повернулись додому за власним бажанням. А саме перевіряти людей при отриманні дозволів на роботу та продовженні терміну перебування у Польщі. Фінляндія не збирається відкривати кордони з Росією, принаймні найближчим часом. Про це повідомила міністерка сільського та лісового господарства країни Сарі Есая. Передусім, це пов'язано з тим, що Росія продовжує криваву війну в Україні. Нагадаємо, останній КПП фіни перекрили наприкінці листопада 2023 року. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.